Вітаю в етері Dnipro TV Контекст. Моє ім'я Дмитро Херлов. На зв'язку зі студією нашого каналу Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. Богдане, радий бачити. Дякую, що долучився.
Привіт, Дмитро.
Аналітики Deep State оновили карту бойових дій. Загалом стає зрозуміло, що ворог продовжує рухатися у бік адмінкордонів Донеччини. Богдане, як ти оцінюєш динаміку просування росіян, якщо будемо говорити за останній тиждень?
Насправді зараз динаміка трішки е, зменшилась відносно е, Покровський напрямок, якщо ми будемо брати населені пункти Удачне і Котлине, це зараз пріоритет е, для ворога, для Російської Федерації. Ці два населених пункти, е, які захопивши, якщо вони їх захоплять, то в подальшому вже фізично зможуть е, перерізати безпосередньо трасу Покровськ-Дніпро. Ну, звичайно, що тенденції досить важкі і негативні, особливо е, тенденції в Великій Новосілці, так, тенденції, те, що відбувається там під Курахове, там зараз дійсно досить складні йдуть бої.
Ворог окупував Нововасилівку на Покровському напрямку. п'ятдесят дев'ята окрема мотопіхотна бригада обороняла цей населений пункт і останні два тижні в повному оточенні. Що тобі відомо про це, наскільки важко було нашим воїнам і чи вдалося вийти звідти українським військовим?
Звичайно, що ті бої, які йдуть на Покровському напрямку, це дійсно складні бої, тому що ворог е, чисельно переважає е, наших піхотинців, і, звичайно, Нововасилівка – це населений пункт, який понад місяць стримував окупантів, і Російська Федерація кинула тільки на цей населений пункт одну свою дивізію. І е, дійсно в важких боях нам вдалося тримати е, досить тривалий час для такої інтенсивності бойових дій такий невеликий населений пункт. І все це завдяки воїнам п'ятдесят дев'ятої е, окремої мотопіхотної бригади. Звичайно, що е, і у нас є втрати, на жаль, є втрати, але е, втрати ворога, вони набагато переважають наші. Але е, треба пам'ятати, що ну, життя кожного нашого бійця, воно важко його порівняти там з е, життям окупанта.
Богдане, є повідомлення від військовослужбовця з позивним «Алекс», що росіяни на фермах Нововасилівки накопичують піхоту, аби закріпитися. Мучной своєю чергою повідомляє, що після щільного заняття агроферми росіяни стрімко розвивають наступ якраз у бік траси Покровськ, Павлоград-Покровськ по посадках. Чи можеш ти більш детально описати ситуацію саме там, у цьому районі, які перспективи у наших воїнів завадити перерізанню цієї траси, про яку ми говоримо досить часто?
Перспективи перерізання, завадити перспективі перерізання цієї траси, звичайно, у нас є. Це питання, насправді, організаційних рішень саме на цій ділянці фронту. Чи будуть ці організаційні рішення прийняті, це ми побачимо протягом наступних там декілька тижнів, можливо, місяців. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, по-перше, визначити тих відповідальних людей, ту відповідальну з'єднання, яке б взяло під контроль всю смугу оборони від Покровська, Шевченка, населеного пункту Шевченко і до Успенівки, для того, щоб були одні відповідальні люди за цю лінію оборони. Зараз складається ситуація так, що у нас досить багато там і дрібних організмів, і бригад, і батальйонів, які ведуть бойові дії незлагоджено. І е, кожна, кожне з'єднання відповідає там за свою якусь смугу. Звичайно, що в комплексі це е, в той момент, коли ми не можемо е, е, налагодити знищення ворога в глибину, а це в такій війні критично, досить критично, коли ворог має перевагу в, жи- в живій силі. Якщо ти не можеш встановити вогневий контроль над логістичними сполученнями, на місцями, де е, скупчується ворог перед е, висуванням на рубіж атаки, це призводить до того, що ці постійні накати піхоти, вони рано чи пізно досягають своєї мети. І, звичайно, якщо говорити про е, ферми в Нововасилівці, е, по-перше, що, про що це свідчить? Про те, що забудова, е, тут нема у нас такого інтенсивного вогневого ураження безпосередньо е, тих місць, е, знищення тих місць, де е, в перспективі, якщо ми відходимо, відкочуємось, ворог може накопичуватись. Е, росіяни досить часто використовують різні е, фабрики, заводи, е, і ось такого, такого чином, чином такі споруди використовують для того, щоб накопичувати свої піхотні групи. Ну і звичайно, що Потрібні засоби ураження, безпосередньо це як і ті міни, ті міни піхотні, які зараз дійсно з браком потрапляють на фронт. І цей такий комплекс проблем, він комплексне, комплексне подолання, тільки комплексне подолання цих проблем може стабілізувати тут лінію фронту.
Богдане, ворог обходить Удачне, тривають бої за станцію залізниці. Мучной зазначає про чотири кілометри, які відділяють Дніпропетровщину від присутності росіян. Поясни, будь ласка, яку роль наразі відіграє ця залізнична станція?
Насправді, залізна колія – це досить зручний рубіж оборони, на якому можна закріпитися і зупинити просування ворога. Якщо ми втрачаємо цей рубіж оборони, ворог отримує вже суттєву перевагу для того, щоб в подальшому накопичувати вже в населеному пункті. Ми змушені будемо знову відходити в поля, і, звичайно, що нам буде значно складніше тримати оборону. Ну і, звичайно, що е, після Котлиного і Удачного вже немає населених пунктів, далі вже йде безпосередньо та траса Павлоград-Покровськ, яку ворог намагається м, фізично е, контролювати.
Богдане, ти сьогодні згадував вже Успенівку. Що відбувається там наразі?
Справді ми бачимо, що е, тут ворог е, все ж таки, м, у нього флангов, той фланговий прорив, який він створив, е, довго тримати свої сили в такому е, умовно замкнутому просторі, тобто йому треба розширювати цей плацдарм для того, щоб, е, по-перше, розсереджувати свої сили, які там знаходяться, і, по-друге, звичайно, для того, щоб е, збільшувати свій територіальний контроль е, української території. Тому, звичайно, ворогу зараз, е, напевно, після тих е, е, успіхів е, південніше Покровська, Шевченко, далі, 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 ворог розраховував, що він досить швидко вийде на адмінкордони Донеччини і досить швидко вже безпосередньо піхота російська зайде на трасу Павлоград-Покровськ. Але, на щастя, є е, такі підрозділи, як чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скала», Є воїни сто п'ятдесят п'ятої бригади, є вмотивовані воїни, які інші підрозділи суміжні, тридцять друга бригада, п'ятдесят дев'ята, які зараз зуміли, зуміли все ж таки, незважаючи на всю е, перевагу е, в живій силі, все ж таки призупинити просування ворога. Успенівка – це теж один з ключових населених пунктів, е, який е, знаходиться на сході Донеччини. І після безпосередньо е, втрати Нововасилівки е, наступна е, мета ворога – це окупація, остаточна окупація Успенівки.
Богдане, командир штурмового полку «Скала» Юрій Гаркавий отримав найвищу державну нагороду. Він герой України тепер. Що ти можеш розказати про цю людину?
З Юрієм Васильовичем я познайомився в двадцять другому році, це був квітень місяць в Барвінкове, Харківська область. Тоді росіяни намагались з Ізюма висуватись південніше міста і в бік Слов'янська. І на той момент він, у нього в командуванні було близько тридцяти бійців. І це були е, такі мобільні групи на пікапах, е, які намагались виявляти ворожі колони і знищувати, займалися диверсійною діяльністю. Е, і ось вже з двадцять другого року е, Юрій Васильович, він дійсно створив потужний підрозділ, який вже спочатку був батальйоном, зараз же трансформувався в полк. Тому це дійсно людина, яка вміє гуртувати навколо себе людей і вміє е, мотивувати людей, що дуже важливо на війні. І, звичайно, звання Героя України, воно, е, він його, до нього йшов, і він його е, заслуговано отримав.
Богдане, повертаючись до питання Успенівки, далі від неї на Донеччині залишаються населені пункти Новоолександрівка та Новосергіївка, а після Удачного лише Молодецьке. Наскільки серйозна загроза нависає наразі над Межівською громадою Дніпропетровщини, на твою думку, на сьогодні, двадцять четверте січня?
Я думаю, що загроза досить серйозна, тому що це вже Межова, Петропавлів, Петропавлівка, Новопавлівка, тобто це вже ті населені пункти, які є е, прифронтовими. Межова взагалі знаходиться там двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, тому е, вже тут зараз е, людям треба думати про свою безпеку і про ті рішення, які їм доведеться, можливо, приймати там на ближчі там декілька місяців. Тому, звичайно, що е, лінія фронту, вона наближається, тенденції, звичайно, вони змінюються, і, е, але все ж таки поки що це тільки питання часу, коли е, російська піхота все ж таки зайде на територію Дніпропетровщини. Питання, наскільки, наскільки далеко це відбудеться, це вже питання часу. Ну і тих дій, які будуть контр, контрдії з нашого боку.
Чи вдається стримувати росіян біля Мирнограду?
Насправді, тут задача росіян досить амбітна, тому що Мирноград, Покровськ – такі міста, які досить сильно поєднані інфраструктурою, тому дійсно це складне для них завдання обійти Мирноград. Є поступові у них тут успіхи, але вони незначні. Цим характерна тут дія від тих, що відбувається південніше Покровська, тим, що тут біля Мирнограда північніше ворог висувається, досить часто висувається на бронетехніці. Тобто для того, щоб якомога ближче до лінії бойового зіткнення висадити свої десантні групи. Періодично, звичайно, ця техніка знищується, періодично ворог її знову е, якісь свої вогневі групи ці е, підтягує на фронт і теж намагається знову ж таки атакувати сили оборони. Сказати, що тут у нас є е, критична ситуація, я не сказав. Звичайно, це важкі бої, як і загалом на Покровському напрямку. Але, звичайно, що е, поступові динаміка поступового наступу ворога вона існує, хоч це і не, там, не глобальний такий, має масовий характер.
На жаль, погіршується ситуація у Великій Новосілці. Напередодні телеграм-канал «Офіцер» повідомив, що по цьому населеному пункту майже все вирішено. Яка ситуація зі становищем наших військових наразі там і чому, на твою думку, наші підрозділи поки що не виводять з Великої Новосілки, якою може бути логіка командування?
Насправді, логіка тут, е, ніхто не хоче повідомляти погані новини, і логіки отримувати зараз вже велику Новосілку зовсім вона відсутня. Є просто піхотні групи, які зараз е, тримають оборону для того, щоб відвести е, наші порядки бойові е, трішки вглиб територію, яку ми контролюємо. Е, тому, звичайно, що та ситуація, яка склалась е, в Великій Новосілці ще там до Нового року, вона вже була складною.
І ці подальші дії, накати росіян, які фактично атакували населений пункт з трьох напрямків. Ну, навіть сто десята бригада зазначила, що з тою наявністю, комплектністю піхотних підрозділів, батальйонів, тримати Велику Новосілку і вести активні бойові дії досить складно. Звичайно, тут я повертаюсь до про той проблематики, яка все ж таки існує на цій ділянці фронту, там, що ми не можемо налагодити ураження ворога вглиб території, там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. Коли в той момент, коли ми зможемо контролювати логістику ворога, завдавати ураження по накопиченню ворога, тобто ось той процес, коли ворог буде висуватись з свого тилу до, е, до рубежу атаки, ми повинні наносити максимальні втрати, там сімдесят відсотків. Тоді, звичайно, тієї кількості е, піхоти ворога, яка залишиться, вже можна буде вести безпосередньо е, стрілецький бій, так, е, але при тих умовах, які зараз, і Велика Новосілка тому підтвердження, це е, досить складно.
Коли, за яких умов, на твою думку, ствольна артилерія може почати працювати по прифронтовим громадам Дніпропетровщини, якщо будемо говорити про напрямки, де зараз просувається ворог?
Е, насправді, е, історія застосування ствольної артилерії, вона зараз ситуативно змінюється. Е, по прикладу Покровська, так, е, там буквально три місяці тому е, е, російська артилерія активно, наприклад, по центральній частині міста не працювала. Зараз тенденція вже змінюється. Тут вже пріоритет визначення того, як ворог буде бачити е, зі свого боку ситуацію на полі бою і визначати ті е, цілі, е, по яким потрібно завдавати ураження. Звичайно, що відстань десять-п'ятнадцять кілометрів, вона вже є критичною, і безпосередньо вже ця зона є під загрозою артилерійського обстрілу.
Богдане, за які панівні висоти на Дніпропетровщині, де саме, на твою думку, вирогідно ворог буде вести боротьбу у разі просування безпосередньо на територію області?
Ну, насправді Межівська громада – це наступні панівні висоти за Донеччиною, тому, звичайно, що, скоріш за все, пріоритет наступу буде саме сюди. І тут питання лінію оборони на цих панівних висотах, якщо вона там сформована і будуть підрозділи, які зможуть зайти на цю лінію оборони, звичайно, що Дніпропетровщина повинна стати кісткою у горлі у окупантів Російської Федерації, як це було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Зараз Дніпропетровщина знову приймає цей виклик через десять років, і вже тут доведеться зупиняти армію Російської Федерації.
Президент Сполучених Штатів вчергове заговорив про втрати України та росіян. І, за словами Трампа, росіяни втратили вісімсот тисяч солдат. Наші втрати шістсот-сімсот тисяч, на думку Трампа. Декілька днів тому він заявляв, що росіяни втратили близько мільйона взагалі окупантів вбитими. Як ти ставишся до такої інформації від Дональда Трампа і наскільки ці цифри можуть бути близькими до реальності?
Ну, насправді, стосовно наших втрат, я не думаю, що у нас втрати там шістсот-сімсот тисяч, тому що в умовах цієї війни, і якщо б у нас була інтенсивність таких втрат, то ми б вже не змогли вести активну фазу бойових дій. Ось стосовно втрат росіян, ну, я думаю, що приблизно цифра чотириста, там п'ятсот – це вбитими, і там двісті-триста – це санітарні втрати, плюс-мінус. Тому, звичайно, що тут як що Трамп там підраховує, або, звичайно, там вбиті, поранені, там е, бійці, які самовільно залишили частину, але, звичайно, що наша армія, якби вона втратила шістсот-сімсот тисяч, ми б вже не змогли вести активні бойові дії.
Що ж, дуже дякую тобі, Богдане, за цю розмову, перемоги, мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.